Музична абетка. Вчимо букву Х і спробуємо її написати на пісочку. Ось так навскоси дві лінії, схоже на хрестик, який теж слово хрестик починається з букви Х. Х. Дуже легко писати. Спробуйте, дітки, і ви написати букву Х на пісочку. А я вже рухаю пісочок, підсипаю його для того, щоб написати слово хліб, бо ми з вами слухали пісеньку про хліб. Отже, перша буква Х, друга Л, третя І з крапочкою вгорі. І остання буква Б. Хліб. Ось так ми вміємо вже з вами писати букву Б. І в нас виходить слово хліб. Можете поставити на паузу і написати його. А я починаю малювати ось такі завитушки. Бачите? Це такі рогалики, ніби з ріжками. Бачите? Ріжки, рогалики. Це теж хлібобулочні вироби. Так, вони виготовляються, як і хліб, із борошна. І ось такі смачні рогалики. А ми ще з вами вміємо малювати бублики. Пам'ятаєте, коли вчили букву Б, ми малювали бублики. Ось такі просто кружечки. Давайте додамо сюди до нашого малюнку, до наших рогаликів іще бублики. Ось такий чудовий малюнок у нас виходить. До наступної зустрічі, дітки!